Здоровенькі були, шановні глядачі, термін прийому фотосвітлин вичерпано. З сьогоднішнього дня надаю відеогляд саме з тих світлин, які надійшли на мою поштову скриньку. Тож голосування починається. Голосують саме люди, підписані на мій канал. І разом ми оберемо переможця, хто все ж таки виграв до Нового року та новорічних свят цей електрокультиватор торгової марки «Заря». Розпочинаємо!